Усім привітики! Я Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла. І сьогодні ми поговоримо, як завжди, на дуже цікаву тему про новий рік, з яким я вас сьогодні вітаю. Я бажаю, щоб цей рік був трансформаційним для вас, ріком усвідомлень. Робіть усе, що можете. А можете ви <laughs> реально дуже багато, якщо побачите свої сильні сили, свої таланти і будете їх розвивати. Я бажаю вам щастя, любові. Раніше я не розуміла реально, чому люди бажають любові, бо <laughs> насправді, ну, типу, гроші – це навіть більш важливо. Ну, я тоді вважала. Але усе в світі є любов, тому любові вам і щастя. І звідти реалізацію також. Перед відео я трішки відволіклася від свого звичного життя. І зараз я в поїздці читаю «Четверте крило», книга. І зараз я знову з вами <laughs> прийшла до вас, щоб відчути реальне життя. Передаю свої знання в новий рік. Сьогодні ми поговоримо якраз на тему усвідомлення, які допоможуть вам в новому році. Я, звісно, знімаю відео і так, щоб вони допомагали вам у будь-яку хвилину, будь-який момент. І сьогодні це будуть головні усвідомлення для змін в новому 2024 році. Год карми, але, знаєте, не потрібно цього боятися. Просто робіть те, що можете. Просто розвивайтеся, постійно розвивайтеся. І це єдиний ключ до щастя, успіху, просто нереального кайфу від життя. А це найголовніше. І перше, з чого ми почнемо, це те, що та гора установок, які в вас є, це і є те, з чого складаються ваші страхи. Просто виходить так, що це у сумі ваші фонові страхи. Ви не розумієте, чому я так, там, типу, тривожусь, чому мені так страшно, я всього боюсь. Потрібно позбавитись, або, якщо хочете називати це, змінити установки, які ви маєте, і тоді ви позбавитесь від страхів. Вони просто підуть від вас. Як це зробити, думайте вже самі. Якщо це страхи, то в страхи потрібно тільки йти. Тільки коли ти йдеш в страх, він пропадає. Про це в мене також є відео. Ви можете позбавитися від страхів тільки тоді, коли йдете в них. І від установок, в принципі, так само. Якщо у вас є установка якась одна, ви повинні її змінити, щоб почати якось по-новому жити. Наступне, ти думаєш, що тебе оцінюють, і тебе це їбе, тому що ти оцінюєш сам. Це геніально. Насправді оцінка йде від страху, що я гірше, а він краще. А ти потребуєш цієї оцінки Тоді, коли очікуєш схвалення від іншої людини. Бум! Наступне. Повертайся до теперішнього моменту. Тільки це спасе тебе від тривоги. Теперішній момент і цінування того, що в тебе є тут і зараз. У цей самий момент ти дивишся і ти бачиш, там, що тебе оточує. І ти вдячний за це. Це теж дуже важливо. Не просто помічати і бути в моменті, а й цінувати це. Бо якщо ти цінуєш те, що в тебе є вже, то світ готовий дати тобі більше, бо ти відкритий до цього. І ти вдячний. А вдячність дуже близька до любові. А любов – це, в принципі, якість душі. Єдине, що є, це любов. Тривога завжди про минуле чи майбутнє. Вона ніколи не про тут і тепер. Я казала в минулому відео, що тільки тоді, коли ти бачиш якогось хижака, ти можеш боятися смерті. Але це також твій мозок. Щоб вижити твоєму тілу саме, ти почнеш боятися. В іншому разі ти просто боїшся за минуле чи майбутнє. Наступне. Довіряй світу, і він довіриться тобі. Відкривайся світу, і він також тобі відкриється. Це також про те, що я вже казала, про вдячність і довіра, насправді це дуже важливо. Довіряти світу в першу чергу через те, що з вами не може статися просто нічого поганого. По-перше, потрібно розуміти, що для вас погане. І в новому році намагайтеся дивитися на людей і відчувати їх. Відчуття – це найголовніше. І коли ми не довіряємо іншим, ми насправді не довіряємо собі, бо усе є дзеркалом. Ми про усе можемо казати, що якщо так, то й ти так. В зворотній бік так само, як ти сам до себе. Якщо ти сам себе не приймаєш, люди не приймають тебе. І ти сам не приймаєш інших через те, що спочатку потрібно прийняти себе. Усе йде послідовно. Наступне. Гроші не приходять до дітей. Вони приходять до дорослого. Тому потрібно змінювати свою позицію дитини на позицію дорослого, батька і додавати їх у своє життя. Сепарація також. Це дуже важливо. І важливо розуміти, що люди, в принципі, не знають, як жити життя правильно. І батьки також. Те, що вони старші за вас, це взагалі нічого не означає. Вони також не знають, що робити. Чи пам'ятаєте ви своє життя там 5 років тому, 10 років тому, що там було, ви вже забули це, ці відчуття якби. Але зазвичай це перекривається новими травмами, і ти забуваєш, як це було до того. Це неправильно, що ти робиш і так далі. Хоча насправді раніше ти так само робив. І батьки просто можуть не дозволяти якби вам <laughs> якось проявлятись, там щось робити. Вони, в принципі, не знають, як комунікувати з дитиною, як їй допомогти. Вони просто точно, чітко не знають, як бути батьками. Вони замало у минулих життях були батьками, і в цьому житті їх досвід – це батьківство. Вони повинні пізнавати це. Ви можете навчитися допомагати їм у цьому. Не треба подавляти в собі якісь свої переживання, емоції. Якщо ми такі там просвітлені, якщо ми розвиваємося, це не означає, що це взагалі не означає, що я повинна там тримати в собі ці емоції, ці переживання, нікому нічого не казати, нікого не ображати і так далі. Я просто така сама людина. Так я розвиваюся, так я духовно розвиваюся, але це не означає нічого, <laughs> крім того, що я розвиваюся. Мене може щось чіпляти так само, а може щось не чіпляти. І я можу проявлятися, я можу казати про свої відчуття. Мені просто в якийсь момент казали, типу, ти ж там розвиваєшся, а як же ти там кричиш на мене, чи а як же так розмовляєш зі мною? Цікаво, <laughs> як пов'язується в голові людей. Я і ви можете робити все те саме, що й інші люди. Якась емоційність, вона нікуди не дівається, навіть з розвитком. Це не одне й те саме, і це все ще прояв людський. Ми люди, ми проживаємо наше життя як люди, і як людина я можу так проявлятися. Наступне. Цінуй свій час. Це дуже важливо. Розуміти, коли тобі хочеться піти з зустрічі. Треба піти з зустрічі, там, <laughs> наприклад, коли ти не хочеш спілкуватися з кимось. Обирати людей, з якими ти хочеш спілкуватися, з якими ти хочеш знаходитися, з якими не хочеш. Немає ніякої незручності в цьому. Тільки ти є в своєму житті. Як би це не звучало, насправді тільки ти є в своєму житті. Люди приходять і йдуть. Це не означає, що ти повинен відноситися до них як до останнього гівна, але це означає просто те, що потрібно чути себе в першу чергу, не намагатися нікому вгодити, а жити так, як ти хочеш жити, розмовляти з тим, з ким ти хочеш розмовляти, дружити з тим, з ким хочеш, і робити те, що хочеш. Це дуже важливо.
Помічати, що вам хочеться, що вам потрібно, і перестати уникати цього, перестати уникати своїх бажань, перестати марнувати свій час на якихось людей, на якісь дії, які насправді вам не приносять ні користі, ні задоволення. Якщо ви хочете там відпочити якось і думаєте, це не приносить ніякої користі, але це приносить вам задоволення, супер! Клас! Якщо вам не приносить це ні користі, ні задоволення, це не ваша справа. Ну, я хотіла сказати про те, що потрібно ставити себе на перше місце <laughs> в наступному пункті. Намагатись догодити іншим – це дорівнює просто мати якісь очікування на схвалення, а вони, очікування ці, рідко дуже виправдовуються насправді. І очікувати від когось чогось, ну, це провальна ідея. Часто, дуже часто це провальна ідея. І наступний пункт. Люди з тривогою дуже часто перебувають у напруженні. Просто напрягається усе тіло, і ти сидиш, і руки, і ноги, і чоло, і усе, і брови, і там усе просто в напрузі. Знаєте, коли ти сідаєш в медитацію, і тобі кажуть, розслабляй пальці ніг, розслабляй голені і так далі, і так далі. Коли доходить до обличчя, зазвичай це дуже сильно, коли доходить до обличчя, і ти такий, в мене напрягаються губи, в мене напрягається чоло. <laughs> Що? Просто коли я, ось так не роблю, нічого такого з ним не роблю, просто він наче розслаблений, але це не так. Тому дуже важливо помічати це і розслабляти. Люди з тривогою постійно в напрузі. Тому помічайте протягом дня, дивіться, якби помічайте своє тіло і розслабляйтеся. Медитуйте просто протягом дня. Тому це допомагає знизити тривогу. І на сьогодні було все. Дуже раджу вам книгу «Четверте крило». І на початку року читала «Королівство шипів та троянд». Теж клас. І це такі романи, я в захваті раніше. Я думала, що мені потрібно читати там, типу, корисні книжки, бла-бла-бла. <laughs> І насправді мені це подобається, це розвиває мою уяву, і дуже складно іноді там уявляти щось, а книжки допомагають у тому, щоб уявляти. Коли вам в медитації щось кажуть, уявіть там щось там. Типу, коли, наприклад, я бачу дуже яскраві сни, але уявляти складно. В мене мінус у зорі, і це, ну, якби дефект такий. Навіть якщо дивитися на генетику і так далі, все одно це можна змінити, усе можна змінити. І тому розвивати свою уяву – це дуже важливо. Якщо вам хочеться читати якусь книгу, читайте її. 1000% успіху <laughs> просто.
Якщо вам хочеться, це вам треба. Дякую вам за перегляд цього відео. Знову ж таки, вітаю вас з новим роком. Всього самого прекрасного, найкращого, любові, щастя, розвитку. І підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube канал, на мій Телеграм канал, на Instagram, TikTok. Ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі. Я дуже рада бачити новеньких і вас усіх, тому що ком'юніті, насправді це дуже важливо. Духовне ком'юніті, розвивальчеське, <laughs> усе це дуже важливо. Компанія ком'юніті. Саме це допомагає нам приходити до чогось. Особливо, якщо ви знаєте когось віч-навіч, ви розмовляєте з кимось, якщо ви спілкуєтеся, тоді це особливо важливо, бо люди можуть вас не рятувати, але підштовхнути до чогось, до якогось вашого важливого рішення чи до якихось змін, просто підсвітити вам те, що вам можна було б змінити, допомогти у цьому. Знову ж таки, не рятувати, але підсвітити і допомогти. Гарної днини, па-па!